Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Брошка компанії JJ, Мерлін, чарівник. Здається, вона була зроблена в 90-х роках. Є маркування. Колір бронзи, змія обвиває палицю. Скляна куля мерехтить різними кольорами. Крупна брошка, близько 10 см, якісно зроблена, з гарною деталізацією. Англійська компанія Sphinx, та сама, що часто маркує цифрами свої вироби. Але тут є маркування і цифрами, і назвою. A2022 і справа в овалі менш чіткий напис Sphinx. Зворотній бік ідеальний. Компанія працювала з кінця 40-х до кінця 90-х років. Центральна вставка скляна, імітація мікроперлинок і скляні чорні кристалики. Є рухомі підвісні частини. Існують схожого дизайну брошки компанії Флоренза, але Sphinx якраз є виробником і працював для багатьох компаній відомих. Набірна брошка, намистинки з покриттям АБ, частина намистинок розташована вертикально, це додає об'єму і блиску. Тут втрачені намистинки, брошка не маркована, застібка хомутик. Вінтажне намисто, намистинки частково з покриттям АБ, срібний замок на ланцюжку, 925 на застібці.
Намистинки круглі і біконуси. По центру крупніші. Діаметр маленький на тоненьку шийку. Брошка компанії Sarah Coventry. Пластикові кабашони, метал неяскравого золотистого кольору. Щось середнє між сріблястим і золотистим. Такий зворотній бік маркована. В дуже доброму стані. Вставки імітують лазурит, корал і малахіт. Цікавий бантик компанії Ліснер. Є маркування. Довга голка, якісна робота, носибельна. Вінтажний браслет. Тут рухомі ланки, які називаються букчейн, напаяні на жорстку основу. Вік цього браслету для мене загадка. Він може бути як і дуже старим, так і більш-менш сучасною імітацією. Кожна п'ята ланка припаяна. Каблучка, вставка схожа на пекінське скло, штампована філігрань в чудовому стані. На мій погляд, до цієї каблучки майже ідеально пасували б такі доповнення. Це намисто з агату і каблучка з агату, можливо, тонованого. А це срібло. Каблучка з натуральним каменем. В інтернеті пишуть блакитне тигрове око. Мені здається, соколине око, чи якось так називається. Мабуть, це східна робота. Квіточка, отвори. Є маркування 925.
А це чи петерсит, чи садоліт, чи який інший камінь. Може, хто знає, підкажіть. Ефекта кошачого ока немає, є малюнок. Таке маркування. Така важкенька крапля, гарно зроблена. Цю підвіску мені подарували друзі, здається, в 90-х. Я її мало носила. Зірочка 1681 AR, здається, це Італія. Мене просили показати прикраси з молочного скла. Сьогодні в мене є новинки, я вирішила скористатись нагодою і показати те, що вже показувала, старі прикраси. Коротке вінтажне намисто, застібка гачок, нанизане через вузлик, два види намистин, молочне скло непрозоре і прозорі з малюнком з молочного скла. Це не нанесена фарба, це малюнок з молочного білого скла у прозорому склі. Це намисто я перенизувала, воно було на порваній нитці, але залишила порядок розташування намистин, такий, який і був. Можливо, це чеське. Ця брошка мені попала в непоганому стані. Кабошони з молочного скла. Зворотній бік не підписано. Стара набірна брошка. Рідні тут лише оці пелюстки і квіточка. Круглі намистинки додавала я. Не так, щоб вдало, але тромбон на дротиках. Її треба переробити. Я чекаю, може, трапиться якийсь матеріал більш підходящий. А це недавнє придбання. Доволі довге намисто, молочне скло, декілька видів намистин, диски чорні, тут півкулі, довгі, така застібка.
Рідко попадаються такі намистини, наче блюдечко. Тут таке. Нанизано на жилку, може, не дуже старе, а можливо перенизане. Браслет, молочне скло, і це Juliana. Я дам посилання в описі під відео на брошку. Такий малюнок під збільшенням. Кристали чорні і білі, круглі і маркізи, штампована філігрань, такий зворотній бік. Маркування, як завжди, у Juliana немає. Покриття чорним лаком, є страхувальний ланцюжок. Пошкодження мінімальні, лише в одному місці. Носити його не збираюсь, просто буде лежати в колекції, так що паяти не буду. Таке чудо пощастило мені знайти зовсім дешево. Коли я побачила цю брошку, подумала, що це коро 40-х років. Виявилося, що це дійсно кінець 40-х, початок 50-х років, але це Mitchel Maer, англійський дизайнер, який працював на компанію Christian Dior з 52 по 56 роки. Народився він у Штатах, жив у Лондоні, у творчості спирався на вікторіанські дизайни. Наприкінці 30-х років створив у Лондоні компанію з виробництва ювелірних виробів, що називалась Metal Plastic, а потім перейменував її на Mitchel Maer. Неймовірно гарного кольору червоні стрази без амальгами. Покриття родієм дуже акуратно, якісно зроблено. Є маркування. Mitchel Maer. На сайті Ruby Lane, здається, продається така брошка тільки з зеленими стразами за 375, здається, євро.
На сайті Ruby Lane ціни, як на мене, дуже завищені, але погодьтесь, брошка дуже гарна. Мабуть, носити разом їх не можна, було б занадто, але показати якраз, дивіться, як підходить. Це гранат, натуральний гранат. Підсвічую фонариком, видно включення. Тут видно включення і всі намистинки різної трохи форми. Гарно мерехтить, мабуть, це гранат альмандин. Фурнітура срібна, натуральне каміння має такий особливий звук, відрізняється від скла. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.